Зло завжди поруч. Але світло сильніше. Це відео присвячене дивовижним археологічним відкриттям, які раз по раз підтверджують історичну достовірність біблійних оповідей. Наша мета – розвіяти скептицизм, який довгий час оточував біблійні твердження про стародавні часи. Минулого разу ми заглибилися у світ стародавніх міст та могутніх імперій, чиє існування було підтверджено науковими дослідженнями. Сьогодні ж ми зосередимося на ідентифікації цілих народів, їхніх культур, а також на видатних історичних постатях, що їх знав біблійний текст. Приготуйтеся побачити, як земля розкриває свої таємниці, підтверджуючи слова, записані тисячі років тому. Моав – держава, про яку не було джерел. Моав часто згадується в Біблії як давній і затятий ворог Ізраїлю, царство, що займало важливе географічне положення. Довгий час його вважали лише біблійною традицією, позбавленою значного історичного підґрунтя поза текстами Святого Письма. Однак це уявлення кардинально змінилося завдяки одному з найважливіших археологічних відкриттів. Йдеться про знаменитий Моавський камінь, або стелу Меші, знайдену в дев'ятнадцятому столітті. Цей артефакт, що датується дев'ятим століттям до нашої ери, є надзвичайно цінним джерелом інформації про Моав. Написи на камені детально описують правління моавського царя Меші, його перемоги та конфлікти. Вони згадують війни з Ізраїлем, відображаючи біблійні оповідання про їхнє протистояння. Камінь також надає унікальну географічну інформацію про регіон та описує події, що дивовижно збігаються з біблійними текстами. Це рідкісний випадок, коли не Біблія свідчить про себе, а її вороги несподівано підтверджують історичну правдивість її розповіді. Едом – не кочовики, а царство. Біблія послідовно зображує Едом як організоване царство, розташоване на південний схід від Ізраїлю. Протягом тривалого часу скептики вважали, що едоміти були лише розрізненими кочовими племенами, які не мали централізованої держави. Їхня державність, мовляв, була перебільшена біблійними авторами. Проте археологічні розкопки на території Едому розповіли зовсім іншу історію. Дослідники виявили численні укріплені поселення, що свідчать про стаціонарний спосіб життя та потребу в захисті. Були знайдені адміністративні центри, які вказують на ієрархічну структуру та організоване управління.
Особливо вражаючими стали відкриття розвинених мідних шахт та металургійних центрів. Ці масштабні промислові комплекси вимагали значної робочої сили та складної логістики, що можливе лише за наявності міцної централізованої влади. Всі ці знахідки однозначно підтверджують, що Едом був справжнім, розвиненим царством саме в період, описаний у Біблії. Давид і його держава. Довгий час постать царя Давида, ключового героя Старого Заповіту, вважалася багатьма науковцями швидше легендарною, ніж історичною. Деякі припускали, що він міг бути лише міфічним персонажем, створеним для зміцнення ізраїльської національної ідентичності. Ця позиція підтримувалася відсутністю прямих позабіблійних згадок. Однак тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік приніс археологічне відкриття, яке докорінно змінило це уявлення. Йдеться про знамениту стелу Тель-Дан, знайдену на півночі Ізраїлю. Ця стела містить напис арамейською мовою, який згадує дім Давида. Це була перша, однозначна та пряма небіблійна згадка про династію, засновану Давидом. Додаткові розкопки виявили укріплені міста, датовані десятим століттям до нашої ери, періодом правління Давида. Знайдені докази свідчать про функціонування уряду та формування ранньої державності в Юдеї. Все це остаточно закріпило статус Давида як реального історичного правителя, а не просто міфічної фігури. Самарія – столиця, яку перебільшили. Самарія, столиця Північного царства Ізраїлю, часто недооцінювалася істориками. Деякі вважали її вторинним або навіть незначним поселенням порівняно з іншими стародавніми метрополіями. Біблійні описи її багатства та політичного значення іноді розцінювалися як перебільшення. Проте археологічні дослідження на місці Самарії повністю спростували ці твердження, продемонструвавши її справжнє значення. Розкопки виявили величезні палацові комплекси та потужні фортифікаційні споруди. Ці структури свідчать про її статус як великого адміністративного та військового центру. Особливо вражаючими були знахідки великої кількості різьбленої слонової кістки, що прикрашала царські будівлі. Це підтверджує біблійні описи палаців із слонової кістки та свідчить про розкіш та багатство столиці. Також були знайдені адміністративні печатки, які вказують на складну систему управління. Ці знахідки підтвердили, що Самарія була могутнім політичним центром, саме так, як її описує Біблія.
Ассирійська імперія, коли Біблія була стриманою. Біблія змальовує Ассирійську імперію як надзвичайно жорстоку та безжальну силу, яка тероризувала народи Близького Сходу. Часто ці описи сприймалися як перебільшення, типове для літературних творів, метою яких було демонізувати ворога. Скептики припускали, що Біблія згущувала фарби. Проте численні асирійські рельєфи та клинописні таблички, знайдені археологами, розповіли шокуючу правду. На цих артефактах детально зображені сцени тортур, масових депортацій та нелюдського поводження з полоненими. Вони є наочним підтвердженням нещадної політики асирійців. Ці артефакти також свідчать про масштабні військові кампанії, що охоплювали величезні території, включаючи згадки про Ізраїль та Юдею. Парадоксально, але археологія показала, що біблійні описи асирійської жорстокості були не перебільшенням, а скоріше применшенням реального стану речей. Перська імперія і Кир Великий. Біблія чітко стверджує, що перський цар Кир Великий дозволив євреям повернутися з Вавилонського полону і відновити Єрусалимський храм. Тривалий час це твердження розглядалося деякими як пізніша релігійна вставка, що мала на меті прославити Бога та його вибраний народ. Існували сумніви щодо історичності такої ліберальної політики. Однак відкриття цилиндра Кира, стародавнього глиняного циліндра, що датується шостим століттям до нашої ери, стало вирішальним доказом. Цей історичний документ містить указ Кира, який детально описує його політику щодо завойованих народів. Згідно з цилиндром, Кир проводив політику повернення народів на їхні батьківщини та відновлення їхніх святинь. Ця політика включала релігійну толерантність та відновлення храмів у різних регіонах його величезної імперії. Ця знахідка беззаперечно підтвердила, що біблійний текст точно відображає реальні політики Перської імперії та царя Кира Великого. Сілоам і Єрусалим часів царів. Протягом певного часу деякі вчені розглядали Єрусалим часів біблійних царів як невелике, скромне поселення. Його значення та масштаби, описані в Біблії, часто ставилися під сумнів, а археологічні докази здавалися недостатніми для підтвердження його статусу столиці. Однак останні десятиліття принесли низку надзвичайних археологічних відкриттів, які повністю змінили це уявлення. Знахідки, такі як Силоамський тунель, побудований царем Єзекією, свідчать про складні інженерні проекти, необхідні для забезпечення великого міста водою. Потужні фортифікаційні споруди та розгалужені водні системи також були виявлені, вказуючи на добре організовану міську інфраструктуру.
Крім того, численні печатки та буллі, знайдені в Єрусалимі, належать до вищих посадових осіб царства. Ці артефакти підтверджують існування складної адміністративної системи. Всі ці знахідки разом переконливо довели, що Єрусалим був справді функціонуючою, важливою столицею, як це й описує Біблія. Висновок. Археологія, за своєю природою, не займається інтерпретацією віри чи теологічних догматів. Вона працює з матеріальними свідченнями минулого, які, проте, послідовно вказують на одне: Біблія описує реальні історичні сутності. Те, що колись вважалося міфом, легендою або просто релігійною вигадкою, тепер підкріплене відчутними фізичними доказами. Від існування цілих народів і царств до правління конкретних монархів і деталей їхньої політики, археологічні знахідки знову і знову підтверджують наративи Святого Письма. Питання тепер полягає не в тому, чи існував цей світ, описаний у Біблії. Натомість, ми можемо замислитися, чому його реальність так довго піддавалася сумніву.